Добре, я хотіла розпитати тебе про твою подругу Галину Олімпіївну і про те, як склалося її життя і життя її близьких у час Радянського Союзу. Спочатку я би хотіла запитати, коли ви вперше зустрілися і як ви взагалі почали спілкуватись?
Вперше зустрілися, коли я приїхала сюди у Сарненський район по призначенню на роботу. Ну, і нас заврайоно повіз, ну, по тих місцях, де можна, значить, де були місця, де можна було працювати, щоб вибрали собі місце вже. Де. Ми приїхали, попали в селище Клесів. От. Ну, е, і зустрілися заврайоно, зустрівся з директором школи, от, е, ну, познайомилися, от, а тут е, зайшла вчителька, е, назвали, е, в общем, познайомилися, звали її Галина Олімпівна, це була вчителька математики. О. Ну, познайомилися ми, ну, вона почала розповіла, як там школа і все і так далі. От, і з цього почалося це наше перш, перше знайомство. Ну, коротше кажучи, вона мені дуже сподобалася. Я вирішила залишитися в селищі, в цьому селищі, в Клесівці. От. Ну, і після цього оце, це була моя перша зустріч із нею. І, як то кажуть, дружили ми до, з нею до кінця її життя. Вона вмерла у дві тисячі шістнадцятому році.
Угу.
Дуже хороша, приємна людина, дуже, як то кажуть, ну, важкий шлях.
І всього. Вона сама закінчила учительський інститут. От, ну, тоді ще був учительський інститут. І працювала учителем математики у Клесові, а мама її жила у брата в сусідньому районі. Ну, після цього ми почали зустрічатися. Мама до неї приїжджала часто, і я, ну, вели ми мову про своїх батьків завжди. У мене батько загинув на, на війні, а вона ніколи нічого не казала. Ну, я думала, знаєте, Західна Україна, там таке становище, ну, от, що, як то кажуть, багато, <laughs> дуже багато, як то кажуть, бульбашів там і, і всього. Я думала, що вона, можливо, зв'язана із цим, то просто мені соромно було її питати. <laughs> Продружили ми, як то кажуть, з нею все її життя. От. Стали кумами, о, майже родичами. І от одного разу поїхали ми на Горинь. Ну, від, на відпочинок, ну, в общем, пригласили, брат її пригласив, Юра, нас е, поїхати порибалити туди. І от коли ми приїхали, я в кімнаті е, побачила чоловіка, старого, ну, такого старого чоловіка. І була тут мама Галини Олімпівни. Ну, чоловік такий приємний, культурний, видно, освічений. Ну, він читав якусь чи газету, чи книжку, таке, познайомився з нами. А я питаю, Галини Олімпівни відійшли, да питаю, а хто це такий? Вона каже, це мій батько. Ну, я, коротше кажучи, оторопіла. О, ну, нічого я не питала, а вже як приїхали ми в селище назад до себе, я почала питати. Кажу, як же ви весь час мовчали, я, мені стидно було питати, де ваш батько. Ну, я так відчувала, що, може, він був засуджений, але ж думала, що, може, був з бандерівцями з цими зв'язаний, чи, чи щось таке.
І вона мені сказала, да, він був засуджений, але не за це. Він, вони були під Польщею, ще бо вона сама тисяча дев'ятсот тридцятого року народження. Тоді територія на цього району була зайнята, ну, була польська територія, коротше кажучи. Ну. І, і як приєднали, воз'єднання було приєднання Західної України в тридцять дев'ятому році, їхній Сарненський теж цей район попав, теж у, приєднаний був. Опинилися вони тут, як то кажуть, уже із Східною Україною разом. Ну, після цього, як то кажуть, почалися там переслідування, ну, в Західній Україні, коротше кажучи, батько її був заарештований. Сам був він, ну, в общем, ну, з Білогвардійської армії, о, Денікінської, от, коротше кажучи. Ну, тут він, ото після громадянської тієї війни залишився, тут женився, а мама Галини Олімпівни була вчителькою початкових класів. От. Ну і оце, я не знаю, напевно, тоді в цей період його забрали. От. Ну, оголосили ворогом народу його, коротше кажучи. Ну, бабушка, ну це мати її, щоб, як то кажуть, рятувати дітей, переїхала сюди, у село, до своїх батьків. А батько її був е, священником. Ну, потім вона вже з Кричильська поїхала десь е, уже. А, ну, коротше кажучи, кінчала вона школу, бо я й забула, де вона кінчала вже десятий клас. Це було, це вже були е, кінець е, п'ятдесятих років вже було. От, вони, брат її то був менший від неї, але, ну, такий був період, що тоді в школі там, як то кажуть, класи були діти різних років народження чи післявоєнні, то е, е, Олімпівна була старша від брата, але вчилися вони з ним разом. Випуску, ну, після закінчення на, на випускному вечорі прийшли із ка ге бе І забрали її брата, і ще, не знаю, ну, сказала, там кілька чоловік, кілька хлопців забрали десь їх. Ну, Юру. Ну, і, коротше кажучи, я не знаю, скільки він років сидів там, чи десять, чи я не знаю, скільки, ну, обично, що десять там тоді брали. Я не знаю, коротше кажучи, ну, я приїхала, як приїхала, то Юра вже був. Уже е, він був, е, то працював, і я навіть, я навіть не, не знала е, про це теж. Оце вона вже мені розказала після того, як я побачила е, цього її батька. О. Ну, життя Галини Олімпівни взагалі-то було досить складним, але як після уже всього цього склалося ніби добре. Вона... Я питаю, а як же батько? Як він, ну, він звільнений, то вона сказала, він звільнили, звільнили його, але він, щоб, як то кажуть, не мішати своїм дітям, не приїхав до них. От, і там він влаштувався в місті, працював, я не знаю, ким він там, хоч людиною був освіченою, працював десь вахтером, чи я не знаю, там десь в ресторані, чи я не знаю, де. От. Ну, Галина Олімпіївна, вони їздили туди інколи, ну, так, як то кажуть, ну, вони то не признавалися це, але коли батько помер, то, ну, напевне, там уже, де працював, він знали, от, то сповістили, то вони на похорон їздили, поховали його. Сама Галина Олімпіївна теж довгий час працювала в школі, ну, коротше кажучи.
Добре. Тобто можна уточнити, Галина Олімпівна не розповідала про свою сімейну історію до того, як Радянський Союз розпався.
Так, не розповідала. Розповіла вона вже це після розпаду Союзу, от під час несподіваної зустрічі, коли ми були в гостях у її брата, от, е, там побачила, то я побачила цього незнайомого чоловіка.
А скажи, будь ласка, коли вона розповіла про свою маму?
Ну, про маму я приїхала до них, і Галина Олімпі... побачила у Галини Олімпівни, ну, ну така чи дошка була, чи я не знаю, і там фотографії були, побачила фотографії. Ну, а фотографії ще, ну, бачу, напевне, училище якесь, чи, чи інститут, чи я не знаю, ну, дівчата о, такі у формах. О, а я питаю, а хто, що це за дівчата? А вона каже, а це моя мама. А я кажу, е, а де це мама? А мама вчилася в Чернівцях. От, училася в Чернівцях. Ну, вона ж була вчителькою, сама її мама. От. То оце я тоді побачила цю фотографію. Це вже бабушки не було. От, а е, Олімпівна теж, це теж, ну, якраз перед, ще вважаю, що перед своєю смертю розповіла вже. Ну, отак. Ну, я ж кажу.
А ти можеш сказати, чого вона не розповідала цю історію раніше? Тобто, можна сказати, що вона боялася до того?
Ну, напевне, так. А як же? Треба, Олімпівна розумна людина і така то грамотна. От. Їй треба було вчитися далі, а якби вона, як то кажуть, сказала всю правду, що хто її е, цей батько, то, напевне, б вона, як то кажуть, не отримала б ні вищої освіти, нічого. О, бо це мені так здається. От, ну, то Юра теж, це брат її, такий розумний був, то він мріяв поступати десь, ну, в інститут, о, ну, тоді в Львів, це він думав десь. Ну, то забрали. Як забрали, то вернули вже, а після того він вже не, нікуди не поступав, да, так.
Ну, тобто вона боялася своєму оточенню сказати правду, вона відчувала, що будь-кому вона скаже, і це може бути небезпечно.
Ну, то, то як небезпечно, ну як відносилися до цих, до всіх?
Ну, тобто вона навіть своїм друзям не могла довіряти, виходить.
Ну, от бачиш, мені сказала то тільки вже теж в кінці. І, і теж так, що це вийшла така нагода, що тоді побачила я того батька, о, що, от, а тоді побачила ті фотографії. О, а так, що мати вчителька її, це я знала, бо вона ж е, працювала в Сарненському районі. От, то це я знала. От, ну, а всіх оцих подробиць не знаю. Ну і та, напевне, що чоловік е, забраний був, то, напевне, теж боялася за дітей, бо двоє дітей було.
Добре, дякую за інтерв'ю, до побачення.
До побачення. Дякую і вам.